Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас такий день. Ніч була дуже неспокійна, але день, слава Богу, хороший. Роботки багато. Спішу. Тут треба годувати наших козичок. Ось. Ждуть, ждуть. Магдалена, привіт! Дівчинка, ти хороша, вона сіно їсть. Зараз я їй ще нагрію молочка, а цим малятам буду давати сироватку. Збираю яйця паралельно. Дивлюсь, там одне. Не бійся. Тут два є. Що це у вас тут робиться? Де ваша вода? Вас треба годувати. Водичку налию їм. Так. Так. Не зайду туди. А тут ми будемо дивитися. Що там у нас робиться? Закриті цесарочки, треба відкрити. Відкрити. Хочу показати вам, які гарні троянди у нас розквітають. Ось яка краса. Це біленькі.
Тут будуть такі бордові, там червоненькі, тут жовті, там ззаду такі світло-рожеві і там такого молочного шампань. Колір такий. Ми в цьому році їх почистили, так, низькувато пообрізали, щоб вони обновлювалися. І такі гарні будуть. Друзі, вітаю! У нас ранок середи. Дали світло. Якраз добре можна щось спекти, щось готувати і зняти відео, записати. Козочки вже пасуться, вигнали сьогодні всіх. Там тільки Магдалена осталася, вона ще до нас звикає. Там десь у сарайчику. Зараз погодувати треба курочок, перепілочок. Курчаток теж он уже вистрибують. Хто це тут вистрибує, га? Хто це тут вистрибує? Треба їм додати корму. Ой, співають вони гарно. Трошки тут залишилося. Так, ну що, будемо стрибати назад? Як вас тепер половити, га? Зараз буду ловити, скидати їх туди. Так, ну що, друзі, дякую вам, що ви з нами. Це сьогодні таке буде коротеньке відео. Будемо старатися на зв'язку бути. Через вимкнення світло не так часто вийде завантажувати ролики, заряджати гаджети. Ну нічого. Все, до зустрічі в слідуючому відео.